Україна визволила поранених героїв, серед них бійці ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонної служби України. Зеленський б'є на сполох, світ стоїть за крок до Третьої світової, а російська воєнна машина набирає шалену силу з підтримкою Китаю, Ірану та КНДР. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій акаунт ось тут. Щодня за 2 хвилини розповідаю про всі новини в Україні. І це мій резервний акаунт, мій резервний канал. В Україну з російського полону повернулися важкопоранені і поранені військові, заявив Зеленський. За словами президента, тих, кого обміняли бійці Збройних сил Нацгвардії, Держприкордонслужби України, Державної спеціальної служби транспорту. У координаційному штабі пояснили, що з міркувань безпеки операції точна кількість звільнених осіб буде оголошена після завершення процесу обміну. Більшість українців, 52%, тобто категорично проти будь-яких територіальних поступок, навіть якщо через це війна триватиме довше, показує опитування. А яка ваша думка з цього приводу? Напишіть в коментарях. Росія виробляє за 3 місяці стільки боєприпасів, скільки все Північно-Атлантичне об'єднання НАТО за рік, повідомляє генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Рютте наголосив, що російська військова машина набирає обертів. Москва активно відновлює свій військовий потенціал за підтримки Китайської Народної Республіки, Ісламської Республіки Іран та Корейської Народно-Демократичної Республіки. Україна не веде мобілізацію з 18 років. Це одна із причин, чому західні партнери не зважилися на санкції, заявив Зеленський. Ще тези президента України. Україна бореться з ситуацією, яка може перерости у Третю світову війну. Російська Федерація прямо підтверджували у Стамбулі, що їх меморандум – це ультиматум, який Україна має прийняти. Ми можемо мобілізувати 27 тисяч людей на місяць, а росіяни – 40-50 тисяч осіб, бо їхні втрати більші. Моя головна мрія – країна, яка живе в мирі. Це те, чого я справді хочу – миру. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.